Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже цікаву настойку, це настойку на горіхах. Ну, чим вона цікава? В першу чергу вона цікава своєю, як кажуть, універсальністю. Ось подивіться, ці настойки вже, напевно, років два. Бачите, оце зверху це все йод. На кришці оце все засохший йод. Тобто, ну, це дуже потужна настойка. Якщо ви подивитеся, ось я налив у прозору чарку, ну тут вона навіть не просвітлюється, наскільки вона насичена. Це я цю бутилочку спеціально ще не з цієї партії, а ще з однієї партії перелив, щоб можна її було додати в різні там напої, тому що в неї дуже цікавий такий шоколадний аромат. І якщо ти додаєш там до тієї самої самогонки, воно такий цікавий получається смак. Але головне, не додавайте ні в якому разі дуже багато. Тобто оце десь на 1,5 літра. О, і пить її ж, щоб ви зрозуміли, не для застілля там по 5-6 чарок. Однесенька чарочка розведеної. О, це випити, коли у вас діарея і все. З нею точно не можна зловживати. Та, чесно говоря, я не рекомендую її всередину приймати. Це так, я на свій страх і риск, а вам я не рекомендую. Ще, якщо не посовітувалися з лікарем, то цього робити не можна. Ну, головне її застосування. Головне її застосування — це компреси. У мене проблеми з ногами, тобто в мене там була сильна і травма, у мене і подагра. Я перепробував і капусту, і хрін, що я тільки не перепробував. О, ну, оцей варіант найкращий. Чому найкращий? Тому що він найкраще мені допоміг. Як я роблю компрес? Я беру якусь, можна навіть тканину синтетичну, але бажано якусь таку натуральну тканину. О, пропитую, віджимаю, обмотую кружки сустава і зверху обмотую пищевою пленкою. Оставляю десь годинки на дві. Потім знімаю, дивлюся, якщо все нормально, немає ніякої алергії, ще на 2 годинки. О, потім на слідуючий день я вже собі обмотав на ніч. Все дуже добре пройшло. Десь третього разу я почувствував, як мені полегшало, особливо при подагрі. О, І після цього я почав її використовувати на постійній основі. О. І так я нею, можна сказати, лікуюся. Да, якщо дуже сильно великі приступи подагри, що ти лежиш і прямо від одіяла тебе боль іде по ногах, без таблеток не обійдешся. А якщо такі легенькі приступи, можна використовувати цю настойку. Ну, це все народна медицина, в інтернеті його дуже багато. Все це найкраще робити під наглядом лікаря, совєтуватися. О, внутрь я її, та я, в принципі, нікому не рекомендую її пити, цю настойку. От наружне примінення тут без питань. Ну, хто підписаний на мій канал, він помнить, як я робив оце ось цю баночку. Це я просто зараз її буду переціджувати і думаю, запишу відео. О, там на моєму каналі ви можете знайти відео, там розказано, коли я її робив цю настойку, яка повинна бути стиглість горіхів, чим я заливав, який був процент алкоголю, там все-все подробно розписано. Так що, кому цікаво, заходьте, підписуйтесь на мій канал, там дуже багато чого цікавого. О, якщо ця інформація вам не знадобилася, може, когось там літні батьки або знайомі, в яких постійно болять ноги, о, або подагра, ну, хай вони попробують цей рецепт, може, їм допоможе так само, як і мені. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, чистого неба, до побачення.
Как исчезает в полдень тень.
Любовь уходит с пожелтевшею листвой, и расстаемся мы с тобой. Бегут года, и грусть, печаль в твоих глазах. А я не знаю, что тебе сказать.